Українська народна казка «Хто помив горщик». Чоловіка звали Василем, а жінку Христею. Обоє вони ліниві були такі, що палець об палець не вдарять. Не то, щоби щось робити, а навіть говорити лінувалися. Кожен із них і їв за трьох, а на роботі і за одного не могли впоратися. Трапилося одного разу, що ні Василь, ні Христя не хотіли помити горщик. Довго сперечалися вони над тим горщиком, в кінці домовились, що хто з них перший заговорить, той повинен буде і горщик помити. Цілий день ходили мовчки, немовби води у рот понабирали, жодного слова не промовили один до одного. Наступного дня вранці встали, але говорити не говорять. Тут треба було корову вигнати в поле, а вони мовчать та й мовчать. Посходилися сусіди і дивуються, що ж воно таке, німими стали чи що. Тоді одна сусідка залишилася біля них, щоб довідатись, чому це Василь і Христя не говорять. Довго сиділа вона в них у хаті і все чекала, коли вже буде цій мовчанці кінець. А як набридло далі сидіти, то встала і, виходячи із хати, зняла платок, що був повішений на кочерзі. Тоді Христя не витримала. Так, так, тепер я бачу, що в тебе довгі руки, але чужим добром багатою не будеш. Тут озвався й Василь. Оце ти й будеш, Христе, горщик мити, бо ти перша проговорилась. Христя помила горщик, та й на тому й казці кінець.